Коротке спостереження про абсолютну правду у взаєминах із людьми. Одразу ж забіжу наперед і скажу, що із власного досвіду я багато разів робив висновок, що ніколи не слід бути однозначно і безпринципно, стовідсотково правдивим. Але за однієї умови. Справа в тому, що не всі люди, які задають нам важкі питання, готові почути відповіді на ці питання. Тож, готуючись сказати комусь стовідсоткову правду, подумайте про те, чи готова людина до цієї відповіді. Інколи люди задають нам питання, сподіваючись, що ми збрешемо. На щастя чи на жаль, це правда. Перевірено особисто.